Друзі, вітаю! Сьогодні консервую баклажани з кетчупом на зиму. Рецепт дуже простий, з тієї порції виходить 4 півлітрові баночки. Тож приготуйте на пробу, можливо, і вам вони будуть до смаку. А ось я показую вам баклажани, які виростила моя мама на своєму городі. Урожай, як бачите, гарний, тож нам вистачило його на всіх. А зараз починаю готувати. Баклажани нарізаю ось такими брусочками. Їх по рецепту нам потрібно 2 кг. Додаю воду, пачку кетчупу негострого, олію, сіль та натираю на дрібній терці часник. За бажанням його можна нарізати. Накриваю кришкою, доводжу до кипіння та буду тушкувати на повільному вогні хвилин 10. Важливо не переварити. Тепер розкладаю баклажани по баночкам та закатую. Ось і все. Смачного!